Майже два місяці я не міг зловити слот у консульство. Коли я подавався на український закордонний паспорт в Канаді, виявилось, що найскладніше це записатись на прийом до консульства. Слоти з'являються нерегулярно, е, а навіть якщо і з'являються, їх розбирають не то що за хвилини, а за секунди. Я пробував ловити слоти щодня на про- ну, на протязі двох-трьох місяців і безрезультатно, взагалі нічого не міг зловити. Вранці, в обід, ввечері, no chance, взагалі. В результаті я просто заплатив і взяв терміновий слот. Посилання мені скинув мій друг, бо перед цим він також займався цим питанням, і в його все пройшло добре. Ну і я вирішив також ризикнути. Час мене вже піджимав, і в мене не було ніяких інших альтернатив, і тому просто чекати для мене не було сенсу, що я, можливо, спіймаю слот. Якщо у вас схожа ситуація і вам терміново потрібен слот, ви можете написати мені, я поділюсь інформацією як варіант. Можливо, це комусь допоможе. Також безкоштовні інструкції та гайди ви можете знайти в моєму Telegram, лінк в посиланні шапці профілю.